Мої вітання, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні я хочу вам запропонувати одну важливу інформацію. І ця інформація буде важлива для кожного громадянина України, для всіх мешканців, для всіх територіальних громад України. Я вам прочитаю дану інформацію, яка в першу чергу стосується продовження реформи децентралізації. І що саме уряд України пропонує. Хочу нагадати, що реформа децентралізації розпочалася в 2014 році. Ми дану інформацію зараз прочитаємо з вами, не будемо робити ніяких висновків. Якщо у вас будуть питання, будь ласка, залишайте в своїх коментарях. В подальших відео ми будемо казати про дану інформацію, а сьогодні ми будемо казати в питанні інформації, бо інформація важлива для кожного. І дана інформація є у нас, і ми її висвітлюємо на нашому YouTube-каналі. Уряд України затвердив дорожню карту децентралізації. Документ визначає подальші кроки для реалізації реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні на 2024-2027 роки. Реформа децентралізації дала поштовх до формування ефективного та найбільш наближеного до людини інституту влади в демократичному суспільстві, місцевого самоврядування. Останні 2 роки Україна стикається з найбільшим у своїй історії викликами, і українські територіальні громади довели свою ефективність та стійкість. Тому навіть під час повномасштабної війни децентралізація залишається дуже важливою. Одним з наших пріоритетів є продовження та поглиблення реформи, зазначив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури. Планом заходів визначено ключові кроки для встановлення спроможних громад. Зокрема, перший крок – зміна законодавства, законопроекти щодо удосконалення регулювання механізму затвердження територій територіальних громад і визначення їх адмінцентрів. Про особливості відновлення публічної влади на деокупованих територіях, про розмежування повноважень між органами місцевого самоврядування і органами виконавчої влади, Щодо удосконалення законодавчих інструментів консультацій органів державної влади з асоціаціями органів місцевого самоврядування, про місцеву статистику та інше. Наступне. Підвищення інституційної та фінансової спроможності органів місцевого самоврядування. І наступний пункт – це розбудова місцевої демократії та широке залучення жителів до прийняття управлінських рішень на місцях. Ось таким чином уряд України пропонує цю дорожню карту децентралізації. І ми з вами неодноразово казали про питання, про реформу децентралізації, з чого вона розпочалась, яка мета цієї реформи, і на сьогоднішній час вже пропонується дорожня карта децентралізації. Тому, шановні глядачі, дану інформацію ви отримали, вона є важливою, особливо той пункт щодо розбудови місцевої демократії та широке залучення жителів до прийняття управлінських рішень на місцях. Оце є важливим аспектом для кожної людини, яка проживає на території і яка обирає для себе сільського, селищного, міського голову та депутатів місцевих рад. Бо люди мають приймати активну участь в розвитку, в життєдіяльності тієї території, там, де вони мешкають. І відповідно ця дорожня карта також надає окремі питання, як залучити мешканців для того, щоб вони були активними. Тому ваша думка, шановні глядачі, стосовно цієї інформації. А я вам всім дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками каналу, бо ми на каналі публікуємо важливі питання, важливу інформацію, яку ми до вас доносимо. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.